Вранці сьомого лютого росіяни завдали масованого ракетного удару по Україні. Під ударом опинився Київ. За попередньою інформацією, пошкоджено дві високовольтні лінії. Частина мешканців у Дніпровському районі залишилася без світла. Також є займання в багатоквартирному будинку в Голосіївському районі. З будинку в Голосіївському районі госпіталізували шістьох мешканців. Серед них вагітна жінка. Ще двох постраждалих госпіталізували в Дніпровському районі. Одній людині надали допомогу на місці. Про це у своєму телеграм написав мер Києва Віталій Кличко. Також у цьому районі горять автомобілі та приміщення С Т О. Зліт російських Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Оленя в Мурманській області було зафіксовано близько третьої сорок ранку. У повітряних силах України попередили, що запуск ворожих ракет із літаків може статися близько п'ятої ранку. Перші вибухи пролунали у Харкові та Миколаєві. У Миколаєві, за попередньою інформацією, пошкоджено близько двадцяти житлових будинків. Одна людина загинула, у реанімації є поранені. Крім того, гучно було у Кіровоградській, Херсонській, Черкаській та Львівській областях. Варто зазначити, за даними моніторингових каналів, російська ракета у Львівській області летіла у напрямку Польщі. На відстані двадцяти кілометрів від кордону вона розгорнулася на сто вісімдесят градусів. Для перехоплення ворожої ракети в небо було піднято три польські винищувачі еф шістнадцять.
Турецька компанія «Байкар» розпочала будівництво заводу з виробництва дронів в Україні. Підприємство вироблятиме безпілотники «Байрактар» моделі Ті Бі два або Ті Бі три. Про це заявив голова компанії Халюк Байрактар агентству «Рейтер». За його словами, завод будують під Києвом і планують завершити роботи за дванадцять місяців. Після чого компанія планує перейти до внутрішнього обладнання та організаційної структури. Також на заводі планують працевлаштувати п'ятсот осіб, які зможуть виготовляти до ста двадцяти Б П Л А на рік. Також гендиректор «Байкар» розповів і про безпеку будівництва заводу на тлі війни Росії проти України, що триває, заявивши, що плани повністю просуваються вперед і ніщо не може їх зупинити. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони підписало з фірмою «Байкар» угоду про будівництво сервісного центру для ремонту та обслуговування безпілотників на території України. Раніше генеральний директор турецької компанії «Байкар» Халюк Байрактар на форумі оборонних індустрій у Києві повідомив, що інвестує в українське виробництво сто мільйонів доларів. За словами Байрактара, зараз в Україні компанія має три напрямки вкладення коштів. Один із них – це завод зі створення безпілотників. Потім турецька компанія хоче створити сервісний центр та головний офіс в Україні. Байрактар запевнив, що це буде екологічна та взаємовигідна співпраця. Компанія «Байрактар» неодноразово посилювала обороноздатність України за допомогою своїх Б П Л А. До Дня Незалежності України компанія безкоштовно передала українським розвідникам ударний безпілотник «Байрактар Ті Бі два». Також, коли українці за три дні зібрали шістсот мільйонів гривень, щоб купити чотири «Байрактари» для Збройних сил, компанія-виробник безпілотників заявила, що передасть три штуки безкоштовно. Збирали також на «Байрактар» у Польщі та Литві, проте турецька компанія знову вирішила їх подарувати. У дві тисячі двадцять другому році «Байрактар» вперше увійшла до топ ста європейських виробників зброї після того, як її доходи від продажу зброї виросли на дев'яносто чотири відсотки. У компанії заявили, що уклали експортні угоди на свій безпілотник Ті Бі два із тридцятьма країнами.
Польща відреагувала на атаку Р Ф по Україні вранці сьомого лютого. Зокрема, міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш заявив, що Росія змогла компенсувати втрати, яких зазнала на початку війни, тому треба готуватися до гіршого сценарію.
Росія компенсувала втрати, які зазнала на початку війни, а це було два роки тому. Вона перевела своє виробництво на військовий лад. У неї є союзники, такі як Північна Корея, які постачають їй велику кількість боєприпасів.
Росія проводить масовану атаку і вона готова до неї. Він також додав, під час атак на Україну більшість ракет летить у бік Польщі і наголосив, що треба бути готовим до будь-якого сценарію, у тому числі гіршого, у будь-який час.
Станом на сьогодні, сьогоднішнього ранку, всі системи безпеки в Польщі приведені в повну бойову готовність.
Крім того, на питання, чи можливий ракетний удар Росії по Польщі чи наземний наступ у найближчі місяці, міністр зазначив, що це готовність, яка має бути в нас і про яку ми повинні постійно пам'ятати. Як повідомили у повітряних силах, російські ракети, маневруючи, не долетіли лише п'ятдесят кілометрів до кордону з Польщею. Тому Польща задіяла військовий протокол із захисту неба і підняла свою та союзницьку авіацію. За підрахунками окремих ЗМІ, на ранкову масовану атаку по мирних містах України Росія витратила чотириста двадцять мільйонів доларів. Більшість ракет збили українські сили П П О. Тим часом скандальний заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв продовжує погрожувати ядерним кийком країнам НАТО та Європи. У Телеграм він заявив, що європейським лідерам варто боятися російських ракет зі спеціальними боєголовками та апокаліпсису.
Відповідь буде асиметричною. Для захисту територіальної цілісності нашої країни буде використано балістичні та крилаті ракети зі спеціальними боєголовками. Про це йдеться у наших доктринальних військових документах і добре відомо всім.
І це, за словами Медведєва, і є той самий горезвісний апокаліпсис і кінець усьому, додав він. Однак, незважаючи на історичні погрози країнам НАТО та Європі, Росія сама голосно волає про перепочинок на фронті, заявляє радник голови Офісу президента Михайло Подоляк.
Верховна Рада України проголосувала в першому читанні за урядовий законопроект про мобілізацію. Його підтримало двісті сорок три народних депутати. До другого читання народні депутати України вноситимуть поправки. По законопроекту доповідав в сесійній залі Верховної Ради України міністр оборони Рустем Умеров. Тим часом народний депутат України Ярослав Железняк зазначає, що законопроект було прийнято без пропозицій Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки.
Найбільш ймовірно, буде прийнято законопроект в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня, і вступить в силу через місяць, тобто у квітні.
У свою чергу секретар Ради нацбезпеки й оборони Олексій Данілов заявив, що закон про мобілізацію повинен бути справедливим до всіх громадян України, зокрема до тих, хто вже перебуває на фронті.
Є моменти з урахуванням того, що ми вже два роки знаходимося в стані війни, які треба упорядкувати саме через законодавство. І в мене велика надія, велике прохання на депутатів, щоб вони його підтримали в першому читанні.
для того, щоб якомога швидше потім можна було цей закон прийняти в другому читанні і в цілому.
шостого лютого уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що нова версія законопроекту про мобілізацію містить низку норм, які суперечать Конституції України. Про це він написав у Телеграм і зазначив, що лист із зауваженнями вже відправлено до профільного комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Загалом його зауваження до нового законопроекту про мобілізацію зайняли аж дев'ять сторінок. Зокрема, Лубінець заявив, що нормативний казус у питанні порядку виїзду чоловіків за кордон, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього. Чиновник зауважив, що питання у відмітках формування зняти та виключити з військового обліку, яке вказується у військовому квитку, на практиці стає проблемою. Також в Офісі омбудсмена звернули увагу, що в законопроекті йдеться й про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд із країни. Лубінець зазначив, що згідно з вимогами статті сімнадцять Конституції України, З С У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Згадав Лубінець і про електронний кабінет призовника, за невикористання якого останні несуть визначену законом юридичну відповідальність. За словами омбудсмена, така норма законопроекту не відповідає положенням Конституції та законам України. Також в дописі Лубінця йдеться і про надання права представникам військкомату здійснювати перевірку військово-облікових документів. Це, за словами чиновника, також суперечить головному документу країни. Проте за декілька годин після заяви Лубінця щодо його зауважень стосовно законопроекту про мобілізацію, він звернувся до народних депутатів, аби вони ухвалили законопроект у першому читанні і вже до другого читання врегулювали вище згадані зауваження омбудсмена. Як повідомляв УНІАН, Кабмін наприкінці січня передав до парламенту оновлену версію проекту закону про мобілізацію. Попередню версію, яка була внесена наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, уряд відкликав через критику законопроекту в парламенті і суспільстві. В оновленому законопроекті прописано звільнення з військової служби людей, які мають інвалідність будь-якої групи. Крім того, запропоновано знизити призовний вік до двадцяти п'яти років, скасувати строкову службу і запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного.
У Бєлгороді в день сьомого лютого лунала повітряна тривога. Про вибухи в місті повідомляли місцеві пабліки.
Там прилет был.
Пізніше стало відомо про кілька прильотів. На території одного з промислових підприємств виникла пожежа. Ракета потрапила до котельні заводу З Б К номер один та цеху металовиробів, пишуть телеграм-канали. Також повідомлялися про прильоти на інших вулицях міста. Зокрема, один із боєприпасів вибухнув на території вітамінного заводу. Осколками посікло адміністративну будівлю та автомобілі на вулиці. Один із боєприпасів потрапив прямо в будівлю заводу, уточнює телеграм-канал «Попіл». Крім того, у мережі з'явилися кадри, на яких білгородці в паніці біжать до укриття.
Люди публікують відео із переповненими сховищами. Без лавок і світла вони змушені стояти до кінця тривоги. До того ж самі білгородці ці укриття використовують як туалети.
Начинается бомбежка, а нужно в укрытие бежать. Вот идешь такой, идешь, идешь, оп, а тут.
Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що над Бєлгородом і Білгородським районом спрацювала система П П О. Нібито збито сім повітряних цілей на підльоті до міста. За попередніми даними, є двоє постраждалих. У Білгородському районі різні пошкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях та на території одного підприємства.